А це водойма. Вітаю вас, <laughs> шановні. Чистесенька вода. Аби було літо, то я точно поліз би купатися. Вообще, ну ось о, я стою і бачу п'ять метрів від мене. Ну, глибина там десь метр може. Ну, тут під берегом уже пів метра. І там камінчики. І дуже, дуже красиво. Дуже подобається, що чиста вода. У нас такої води нема, хіба що на Шацьких озерах. Так що дуже природа. І що дивує, сьогодні тринадцяте лютого, да? Зима. Але ну, подивіться, яка трава, яка зелень. Ну, наче весна. Ну, високо в горах, звісно, то воно так і є. Наче весна. Стульчик же той знову переслідує нас. Але ну дуже гарно. Я ж кажу, ще б вудку, рок-н-рол. Було б взагалі супер. Або хоча б літо, щоб можна було поплавати. <laughs> Так що всім вітання.